Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. От і стартував сезон дві тисячі двадцять п'ятий по вирощуванню овочів, з чим я вас і вітаю. І бажаю, щоб в нас були дружні сходи, міцна розсада і щедрий гарний урожай у дві тисячі двадцять п'ятому році. А саме головне, щоб ми свою розсаду вже висаджували в ґрунт і збирали овочі під мирним небом нашої країни. Тема даного відео – це передпосівна обробка насіння томатів, адже правильна проведена передпосівна обробка насіння – це фундамент рясного врожаю. І саме фундамент гарного врожаю закладений на цьому початковому етапі і залежить від правильної підготовки та обробки насіння перед посадкою. А яке ж буває насіння? Насіння є своє, яке ми збираємо своїх овочів на ділянці. Насіння є, яке ми купуємо через інтернет в різних городників. Насіння, звичайно, є і сортове в таких пакетиках недороге. І, звичайно, є насіння, це гібриди. Це еф один, це гібриди. Звичайно, це насіння дороге. На що нам потрібно звернути увагу, придбаваючи дане насіння? Ми повинні подивитися на звороті насіння. Що написано? А написано на звороті: насіння не оброблене. От, друзі, хоч і ми дорого за нього заплатили, але насіння не оброблене. Нам потрібно обробити це насіння самим в домашніх умовах. Далі дивимося на насіння, також гібрид. Написано: насіння оброблене тірамом. Що це означає, друзі? Коли гібридне насіння оброблене пестицидами, то такі насінинки, це вони мають різний колір. Ось насіння оброблене, ви бачите? Воно може бути і зелене, і синє, і розове, і жовтеньке. Воно хоч і жовтеньке, але воно таке блискуче, воно оброблене. То таке насіння не замочується, воно висівається в сухому вигляді. І при цьому повністю зберігає свій захист. А коли ми купуємо от насіння у, просто у таких пакетиках, то ми повинні подивитися тільки на термін зберігання. Насіння добре, як воно рік-два зберігається. Ну, насіння може зберігатися і п'ять, і шість років, лише ми не знаємо, в яких умовах воно зберігалося. Але воно все не оброблене, його потрібно обробити. Як потрібно це зробити в даному відео, і ми зупинимось. Друзі, перший етап. Якщо ви хочете перевірити насіння на схожість, ви купили насіння, висипали його з пачечки і не знаєте, яка в нього схожість.
І більше нічого не переслідуєте, то що ви можете зробити? Ви можете взяти на літру води чайну ложку солі. Ну, це пів літра, це буде трошки більше, як пів чайної ложки солі. У теплій воді розчинити цю сіль і е, всипати насіння. І це насіння має постояти у даній воді дві-три години. Коли це насіннячко впаде на дно за дві-три години, то це насіння хороше, у нього буде хороша схожість. Оце ви перевірили насіння. Зверніть, друзі, увагу, це насіння наше. Ми його лише кинули і вже майже все насіння на дні. Через те, що ми самі збираємо насіння, все це насіння замочуємо, і яке воно підходить вгору, ми його просто викидаємо, ми його не сушимо вже. Тому схожість даного насіння у нас, ну, дев'яносто дев'ять відсотків. Ось подивіться, залишилося буквально декілька насінин. Також можна, якщо не робити в сольовому розчині, ви можете це насіннячко просто покласти у лоточок. Мене запитували ви в коментарях, як проростити насіння. Ось ви дивіться, я на дно поклала трошки ватки, це не обов'язково, можна серветку покласти в кілька слоїв. Поклала зверху серветку і розклала насінинки. І стільки вляла теплої водички, щоб, дивіться, ви дивитесь, води не видно, а як нажати пальцем, ви бачите вологу. І прикли-, приклала зверху серветкою. І це насіннячко вже на третій, четвертий день, воно, в залежності від температури повітря, де воно у вас в теплі зберігається, воно вже проросте. Ось ми пророщували насіння кавуна, я вам показувала відео попереднє. І це насіннячко кавуна ми збирали років два його назад, це насіння. Воно постояло дванадцять годин у талій воді, і потім поклали його, ви бачите, також на серветочку. І вже на третій день воно все проклюнулося, і вже, подивіться, аж жалко його викидати. Бо ще зарано сіяти кавуни. Отаким чином, друзі, ви всього-навсього узнаєте, яка схожість вашого насіння. На третій, четвертий день насіннячко проклюнеться, і ви будете бачити в процентному відношенні, скільки у вас, наприклад, ви десять насінин поклали для пророщування, десять зійшло, значить стопроцентна схожість. Якщо, друзі, вам потрібно насіннячко лише перевірити на схожість, це ви можете зробити і зараз, а будете висівати аж помідори у березні місяці, і просушити їх і сховати. Але зазвичай ми робимо це все іншим способом. Ми робимо вже у той період, коли маємо висівати, підряд етапи отакої підготовки насіння до сітьби. Перше, що ми робимо, це насіннячко стараємося намочити у воді, наситити його киснем. Для цього ми використовуємо талу воду чи дощову воду. Таке насіннячко намочується на чотири-шість годин. І наливши водичку у стаканчики, кинувши насіннячко, ми постійно його помішуємо. І за цей час також, якщо у вас буде якесь неякісне насіннячко, воно спливе. І ви його просто зіллєте. Другий етап – знезаражування насіння. Адже, друзі, на насінні може бути різні спори грибка і інфекцій. Знезаражування насіння потрібно проводити обов'язково. Потрібно замочити у таких препаратах, як чи фітоспорин, чи фундазол, чи Максим, чи триходерма, чи фітодоктор. Замочити насіннячко на дві-три години. Це буде профілактика таких хвороб, як чорна ніжка, коренева гниль. Також через насіння може передатися фітофтороз. І обробивши, дезінфікувавши це насіння, ми знищуємо спори хвороботворних грибків і різних хвороб на розсаді томатів. Що ми можемо ще використати? Можемо використати розчин нуль цілих п'ять десятих відсотка хлорексидину. Це аптечний препарат, зовсім недорогий, який також виконує дуже важливу роль для дезінфекції насіння. Замочуємо насіння в нерозведеному розчині хлорексидину на півгодини. Потім насіння потрібно промити. У кого є пергамент калію, це марганець, можете замочити насіннячко у теплому розчині пергамента калію на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потім також його промити. Також для знезараження насіння добре використовувати перекис водню. Це, друзі, буде другий етап підготовки насіння до сівби. Третій етап – це буде замочування в стимуляторах росту. Дана процедура, вона підвищує енергію проростання насіння, збільшує відсоток схожості і обов'язково її потрібно проводити після знезараження. І після стимуляції потрібно зразу висівати в ґрунт. Що ми використовуємо для стимуляції насіння? Ми можемо використати циркон, епін, бурштинову кислоту, радіфарм. Можна використовувати і народні засоби, це настій деревного попелу, медовий розчин. Можна не тільки замочувати насіння в стимуляторах зростання, а навіть у цих стимуляторах можна і пророщувати насіння. Якщо ви, друзі, впевнені в своєму посадковому матеріалі, наприклад, як ми, то ми вже не пророщуємо насіння таким чином. Ми знаємо, що майже кожна насінинка зійде, а якщо ви не впевнені, ви можете проростити насіння. От, наприклад, навіть можна необроблених обробити і проростити насіння гібридів, вони дуже важко сходять. При пророщуванні насіння саме важливо, щоб було вологе середовище. Склавши так насінинки, На вологу серветку чи на туалетний папір ми накриваємо кришечкою чи плівкою цю ємність, де ви маєте пророщувати. Обов'язково пишете назву сорта, якщо у вас пару сортів, накриваєте кришечкою, обмотуєте в теплу тканину і ставите в тепле місце. І температура повітря має бути там, де знаходиться ваш лоточок, це двадцять чотири двадцять вісім градусів. І через три-чотири дні насіннячко почнуть прокльовуватися. І вже такі насіння можна висаджувати в ґрунт. Вони швидко дуже рушать у зростання. Друзі, а що робити, коли у вас не один сорт, а десять, двадцять, тридцять, сорок сортів? Як вам проростити це насіннячко, якщо у вас є сумніви щодо його якості? Друзі, в цьому разі ми використовуємо кожен рік зошит, де записуємо всі сорти. І кожен сорт у нас іде під номером. Як ви бачите, в минулому році ми сіяли помідори чотирнадцятого березня. Зійшли вони дев'ятнадцятого березня, і ми вже посадили під агроволокно тридцятого квітня. Отак ми всі сорти пишемо, ставимо номерочок і ставимо на диск номер і стаканчик, де ми його стимулювали, номер. Тоді ми цей диск вмочуємо у тепленьку водичку, кладемо у лоточок. Із цього стаканчика, де наше насіннячко стимулювалося, номер один, ставимо на пророщування у диск номер один. І так ми всі ці диски викладаємо, і ми бачимо по номерах наше насіння і наші сорти помідор, як вони проростають. Отакий, друзі, метод можете собі застосувати, це дуже зручно. Такий метод ми застосовували в минулому році, коли ми висівали насіння, якому було більше три роки. Якщо насіннячко, друзі, отаке річне, як ви в мене купували, то пророщувати його не потрібно, а стимулювання, дезінфекцію було б дуже добре зробити. Адже спеціалісти говорять, що якщо пройти оці етапи підготовки насіння до сівби, то це збільшує урожайність на двадцять п'ять відсотків. Тому я думаю, що потрібно це зробити, що ми хочемо отримати кращі урожаї. Дякую всім, хто дивився дане відео до кінця. Надіюсь, ця інформація для вас буде корисна. Бажаю усім дружніх сходів, міцної розсади і в майбутньому щедрих гарних врожаїв. Головне, друзі, мирного неба над головою. Терпіння нам усім, нашим захисникам воїнів, захисту і здоров'я, і повернення живих і здорових додому. До побачення, до нових зустрічей!